Ну що ж, всім привіт, шановні.
Ще один день, ще одна нагода шукати діаманти.
Сьогодні дуже дивне відео.
Основний квест додано до вашого журналу.
Я намагатимусь сьогодні розказувати щось про гру, при тому буду намагатись не перебивати ті текстові таблички, котрі я озвучив, коли редагував відео. Власне, як ви помітили, це трошки не майнкрафт, зовсім не майнкрафт, хоча і схоже візуально. Гра зроблена в спеціальній програмі.
У мене недостатньо матеріалів.
Якщо я правильно пам'ятаю, то це називається RPG in a Box.
Ви повністю одужали.
І хоч мені не заплатила сама ця компанія, котра володіє цим конструктором для ігор, ну, так як це зробили для автора, але мені стало цікаво, що ж це за гра і як на нього відреагуєте ви. До речі, про це ви можете в коментарях мені гарнесенько написати. Вся гра в нас буде в такому RPG стилі. Крім того, тут дуже цікаво те, що бойова система буде покроковою. Я давно такого не бачив і, чесно кажучи, це мені подобається. Щось в цьому таке цікаве є. Ти можеш розрахувати, кого бити, і в тебе буде дуже багато часу на те, щоб обдумати всі свої дії. Так, в нас є табличка, і на табличці написано... Зараз я на нього клікну, побачимо.
Будинок Стівена.
Не дуже оригінально, але в той же час достатньо інформативно. Ще є в нас ферма, і тут є фермер.
Привіт, я фермер.
Приємно познайомитись.
Ти живеш тут 16 років. Як розуміти твоє приємно познайомитись?
Як ви, певно, вже зрозуміли, тут є трошки жартів.
Що ти робиш?
Займаюсь фермерством. Це ж буквально є в моєму імені.
Максимально простенький діалог, але при тому він додає цій грі унікальності.
Ферма.
Ну, логічно, що це ферма, тому що тут фермер, а це дерево.
Ви вдарили дерево.
Логічно.
Майже зламали собі кулак, але це варте того.
Чому це варто того? А, я палицю отримав.
Якщо я продовжу бити дерево, я точно зламаю руку.
Ну, добре, ще пару раз і далі бити не будемо. Так, ми подивились на значок, подивились на дерево. Пропоную придивитись до нашої дубці і побачити, що вона не така плоска і квадратна, як це здавалося раніше. Так, у нас є ще скриня. Скриня відкривається тільки з передньої частини. І ми отримали меч. Так, мені здається, що це меч. Щоб отримати це все в свої ручки, ми маємо натиснути в другу вкладку і перемістити меч в це місце. До речі, в цієї гри є продовження, котре, правда, я не зможу вам показати, тому що для цього треба бути патреоном на патреоні людини, чий контент мені не цікавий. Тому покажу тільки першу частину, а про другу ви зможете знайти в ютубчику.
Привіт, я фермер.
Добренько.
Приємно познайомитись.
Ти живеш тут 16 років. Як розуміти твоє приємно познайомитись?
Ну, тут буде ще декілька моментів, коли я зроблю точно так і повторю діалог, котрий, власне, не треба було повторювати, але ви до цього звикнете.
Ей, Стівен, ти надумав йти до печери. Чоловіче, не роби цього. Мій знайомий Ерік помер там. Він мертвий.
Ну, достатньо цікава інформація, але ми йдемо в цей будиночок. Це єдиний будинок, де ми можемо побувати, окрім нашого власного. Власне, тут нам дають цілий текстовий діалог.
Ей, Стівен, у мене майже скінчились гроші. Я не хочу стати бездомним. Зможеш принести мені шмат урану з печери? В мене є непогана винагорода для тебе.
Добре, погнали.
Квест додано до вашого журналу.
Я думаю, в декого виникнуть питання, де власне відео майже тиждень на каналі, але для тих, хто це спитає, є одна проста відповідь. Я трошки хворію і думаю, ви це також зараз чуєте.
Привіт, я Джері, я бездомний. Вітаю у моєму наметі.
Дуже цікавий діалог, і зараз ви побачите, де я зробив помилку.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ти тут просто ходиш і смієшся над бездомними. Чувак, це крінж.
Ну, далі, власне, є пару сторінок тексту, котрий говорить про те, що це не вибір людини бути бездомним, що не можна цим сміятися, що, натиснувши на ха-ха-ха, я зробив аморальний вчинок, котрий не містить собі нічого доброго. Можна дуже довго себе якось виправдовувати, шукати якогось пояснення, чому я це натиснув, але все банальне і просте. Я просто хотів подивитись, які варіанти діалога є в цього NPC. Ну а тепер, поки я не зробив нічого дурного, давайте повернемось до того, що я не роблю відео. Так інколи буває, коли ти працюєш в благодійній організації і трошки займаєшся, скажімо так, гуманітарною допомогою.
Привіт, я Джері, я бездомний. Вітаю у моєму наметі.
Привіт, Джері. Радий познайомитись.
Я теж. Обережно, не наступи в обіцяний куточок.
Я думаю, ви побачили різницю між відповідями цього NPC. І якщо тобі з одної сторони читають дуже довгу мораль, а з іншої просто по-дружньому кажуть, що дивися, бо там Настю в кутку не наступи, це дуже приємно і дуже цікава річ.
Ставок.
Так.
Ставок. Ставок.
Ні.
Що ти собі дозволяєш?
Йоу, Стівен, ти бачив цей ставок, це жесть.
Це навіть стосовно самого ставка, котрий по факту є статичною річчю, котра не задіяна в грі, автор зробив діалоги. Власне, діалоги – це основна прикольна частина того, що є в цій грі, тому що насправді все достатньо просто.
Це капібара.
Погладити капібару.
Здається, їй подобається.
Це капібара.
Погладити капібару.
Здається, їй подобається.
Ну, я думаю, ви зрозуміли, в деяких речей просто немає альтернативи, хоча в того самого ставка вони були. Чому так?
Печера. Дуже небезпечно. Не заходити. Зайдеш – помреш.
Однозначно йдемо в печеру і дивимося, що є далі. Далі в нас є завантаження. До речі, це завантаження з емблемкою самого конструктора гри, чи як його назвати?
Вхід в печеру. Ні кроку всередину.
А далі йдемо обов'язково. Коротше кажучи, це все зроблено на спеціальній платформі, котра дозволяє робити такі простенькі ігри. Чесно кажучи, десь в роках дуже давніх, коли я був в школі, я навіть не міг собі уявити, що можуть бути такі речі, як конструктор ігор. Але тепер, в принципі, можна побачити, що це є, це працює і працює достатньо добре. Дивіться, ось система, котра я говорив. Бойова система основана на покрокових боях. Просто обираємо, кого б'ємо, і по факту вбиваємо. Бачите, ми підходимо до ворога, і коли ми до нього підходимо, як в різних іграх на зразок третіх героїв, відкривається окрема маленька локація, на котрій розміщені самі вороги. Це прикольно і, окрім того, дуже сильно пахне ретро-іграми.
Мені потрібна залізна кирка. Схоже, що я зможу зробити її вдома у верстаті.
Зараз я буду матюкатися.
Стосовно самої озвучки, яку я робив на текстові поля, самі розумієте, сильно багато говорити в цьому відео я не можу, але все одно доводиться. Сама озвучка зроблена таким чином, що чоловічий текст – це якби від лиця персонажа, а усі інші тексти, котрі робить система, вони зроблені жіночим голосом. Так буде більш зрозуміло, до чого, власне, сам текст. Щось просте, таке як просто підняв камінь чи добув руду звичайну металеву, ну, маю на увазі сталь, я не озвучував. Просто через те, що мені було лінь, чесно. Робити стільки різних голосових семплів було просто недоцільно. Ми добули метал, тепер маємо піти додому, вдома маємо зробити кирку. Палку ми вибили з дерева, залізо 3 штучки ми тільки що добули. Тепер лишається лише прийти додому, зайти на другий поверх, тому що у нас верстат на другому поверсі, і на нього натиснути.
Ви створили залізне кайло.
Тепер у нас є залізне кайло, а це значить, що ми можемо повернутися назад і добути той уран, про який нам говорив персонаж. Насправді то не уран, хто грав в Майнкрафт, це прекрасно розуміє, тому давайте підемо все ж таки за завданням. Але перед тим давайте зайдемо в одне місце, котре мене цікавить. Тут дуже цікавий знак.
Далі точно немає абсолютно нічого. Тут світ закінчується. Так, я знаю, що психологічно це може бути достатньо травматично дізнатись, що це буквально кінець твого всесвіту, але мені байдуже, я табличка.
Дивно.
Я хочу наголосити, не намагайся йти далі, там порожньо.
Після цього 100% потрібно знайти спосіб якось піти по цій дорозі. Якщо я клікаю, нічого не відбувається, але Якщо я йду через WASD, то все у нас працює.
Ти справді думав, що чогось досяг, коли вийшов за межі карти. Приготуйся до знищення.
Трохи неочікуваний поворот, але все ж таки <laughs> ми зустріли якогось боба Могуса. Я не знаю, що це таке, але якщо його не бити, можливо, він не буде бити нас. А можливо, все одно буде. Коротше кажучи, нам торба. Отримали по вухам і йдемо далі виконувати завдання. Туди поки що не підемо, тому що я не знаю, чим потрібно його бити, щоб перемогти. Одразу мінус 15 здоров'я, при тому, що у нас всього 20. А ми вибиваємо максимум по 5, 10. Коротше кажучи, не варіант. За завданням нам потрібно отримати Emerald Смарагд. Коротше кажучи, ми маємо піти в цю ліву печеру і за допомогою нашого нового залізного кайла просто добути цей камінець. Підходимо і
Отримано смарагд.
все готово. Тепер можемо піти ще в іншу печеру і подивитись, що є там. Але перед тим у мене є маленьке побоювання. Що буде, якщо там буде якийсь новий ворог, котрого ми до цього не бачили? Хоча нового ворога ми вже побачили і поняли, що ми тупо не витягуємо. Тут в нас знову ж таки зомбачки, я думаю, знову буде по два, тобто один. Як це один зомбі? Це не бойова одиниця, це взагалі просто якийсь турист ходив. Тут у нас є ще два зомбі, але я думаю, там нічого дивного ми не побачимо. Так, тут два зомбі. Отже, б'ємо одного, автоматично його вбиваємо, б'ємо другого, також вбиваємо. І все, в принципі, у нас точно так само. Так. А, тут три зомбі. Оце вже цікавіше, але я думаю, що з нашими 20 одиницями здоров'я ми все одно швиденько все тут зробимо. Дуже сильно хотілося б показати вам повну версію гри, там, де є кішко-дівчата, там, де є...
Ви добули діамант. З цього моменту можете вважати, що пройшли гру. Можна походити й огледітись навколо.
Так, про що це я? А, коротше кажучи, хотілося б показати вам повну версію гри, але знову ж таки платити $5 чи євро я, не сильно хочу, тому що гра, відверто кажучи, простенька. Це все мало б якийсь сенс, якби гра сама по собі була складніша або десь там місцями цікавіша, або якби мене, власне, цікавила творчість самого автора-ютубера, котрий за підтримки деякої фірми, логотип котрої нам при кожному завантаженні показується, зробив власне гру.
Чесно кажучи, я думаю, що і сам би міг за допомогою цього всього зробити якусь гру, але я думаю, що вам це буде не цікаво. При тому всьому, що гра достатньо проста, я помітив дуже цікаву річ. Якщо ти ходиш по траві і по дорозі, швидкість буде різна.
Ей, Стівен, ти надумав йти до печери. Чоловіче, не роби цього.
Ми це вже все чули, тому йдемо здавати завдання.
Мій знайомий Ерік помер. Приємно знову тебе побачити, Стівен. Чи добув ти той уран, про який я говорив?
Він дав вам пістолет як винагороду.
Я вважаю, що це доволі непогано. І з пістолетом, котрого в Майнкрафті ну ніколи не могло б бути, я думаю, у нас є деякі шанси на перемогу над тим червоним амогусом, чи хто там був. Я, правда, не дуже сильно уявляю, як це має бути. Я ще не бачив, скільки той пістолет може видати демеджу.
Це капібара.
Погладити капібару.
Здається, їй подобається.
Насправді, коли я сюди йшов, я думав, що за допомогою пістолета ми зможемо змусити капібару на наш працювати. Можливо, добувати якісь овочі, фрукти, можливо, якісь горіхи з лісу. Але я думаю, що насправді ця зброя трошки не для капібари, а для червоного боба, котрий в нас напав.
Ти справді думав, що чогось досяг, приготуйся до знищення.
Зараз глянемо, на що справді ця дивозброя здатна. Я думаю, що якби нам дали якийсь автомат, було б трошки краще, але і так непогано. Ми виграли.
Вітаємо! Ви перемогли червоного боба. Тепер ви дійсно пройшли гру. Ось яблуко в нагороду за це.
Ну, знаєте, чесно кажучи, я сподівався на щось більш таке вагоме, ніж просто яблуко. Але в мене є як мінімум дві ідеї, на що це яблуко потрібне. Перше, це можна просто з'їсти, але воно в рота не вкладається. І друге, мені здається, що це яблуко можна дати нашому маленькому чотироногому другові. Хоча, знаєте, як на мене, я б краще тому Джері бомжу віддав, тому що йому реально яблуко потрібніше. Власне, що ми зараз можемо зробити? Ми можемо дати яблуко капібарі, що ми і робимо, і тепер у нас з'являється ще одна функція. Ми можемо цю капібару або погладити, або чогось в ню перетворитись. Навіщо комусь перетворитись в капібару, я не знаю, але хай
Це капібара.
Погладити капібару.
буде. Як би там не було, це кінець відео, а що робити далі, ви знаєте.
Це капібара.
Перетворитись.
Ви тепер капібара. Все. Ви досягли справжнього щастя у новій для себе ролі капібари.
До зустрічі.